Слава Ісусу Христу! Файно, моцно вітаю всіх своїх шанувальників і читачів, всіх учасників нашої групи «Вуйко Місь». Хочу сповістити вам файну новину, що ниньки з друкарні я привіз ось таку чудову книжечку. «Перетрафунки Вуйка Місі», називається «Без вини винуватий». Книжечка вийшла невеликим тиражем, так що хто не має в колекції, прошу замовляти. Хочу ще сповістити вам, що певна сума з кожної проданої книжечки я, ну, буде відправлена на підтримку Зе Се У. От з кожної книжечки, яку ви купите, сума піде на Зе Се У для підтримки. Так що не баріться, їх є небагато. Книжечка дуже весела, смішна, як і всі Вуйка Місі книжки. Сторіночок має вона, вона має вісімдесят сторіночок. Тут гарні оповідки смішні. Я думаю, що ціну її ми кладемо вісімдесят гривень. Вона вартує того. Так що, шановне панство, прошу не баритися і замовляти. Притрафунки Вуйка Місі зовсім новенька, свіжа, тільки привезена з друкарні. І також не забуваємо, що ще є «Любов до гробу», ще є сьома частина, ще є друга частина, ще є «Дзигарок» і «Падиволос», якого давно не було, і в мене ще є декілька книжок. Так що не баріться. Замовляємо, пишемо, звертаємося. Всіх чекаю на замовлення. Для замовлення пишете просто мені у повідомлення приватні або під цим відео адресу Нової пошти, номер телефону. Хто не дружить з Новою поштою, пише адресу Української пошти, Укрпошти. І тоді я вам відправляю книжечку. Може оплата бути на картку, може бути після оплата при отриманні. Питань нема, всім довіряю, бо знаю, що мене читають тільки найкращі і хороші люди. Гарного вечора вам. Всього найкращого. З вами був Вуйко Місь. Чекаю на замовлення.